Лікарю, моїй дитині 3 роки, я замітила, що в неї плоскостопість. Ой, то це ми купили наше дороге ортопедичне взуття для того, щоб дитини не було плоскостопості. Ми дивилися в гуглі і поставили діагноз: лікарю, у нас плоскостопість. Я, Йосипенко Роман Іванович, лікар-ортопед-травматолог дитячий та дитячий хірург, допоможу вам з цим розібратися. Ми маємо пам'ятати, що до 5-7 років дитяча стопа біологічно формується самостійно, формується склепіння стоп. Це відбувається самостійно при фізичній активності вашої дитини, після чого відбувається атрофія жирової подушки склепіння стопи. При огляді у ортопеда-травматолога ми виконуємо 2-3 стандартних прийоми, після чого можемо відповісти, чи даний стан є фізіологічним, чи даний стан є патологічним. Не перестану нагадувати і не перестану повторювати, це не працює. Не використовуйте ортопедичне взуття, ортопедичні устілки як профілактика плоскостопості, а тим більше лікування плоскостопості у дитини. Оперувати потрібно тільки патологічну деформацію, до якої відноситься ригідна стопа, найчастішою причиною чого є зрощення кісточок між собою, та стопа, причиною якої є вкорочення ахілового сухожилля. Не займайтесь самолікуванням, не читайте Google, покажіть стопи своєї дитини ортопеду-травматологу та отримайте відповіді на всі запитання, які вас хвилюють. Пам'ятайте, правило здорової стопи – це правило 3Б. Бігати босим по бездоріжжю. Бережіть себе та свою малечу.